Всім привітики! Вітаю на каналі Мобільний Стрілець. На каналі мобільного геймінгу і відпочинку. Насамперед. Тож, радий всіх бачити. Хто тут вперше, хто не вперше. Буду радий усім. Сьогодні попробуємо побавитись у таку гру, як Arena Breakout. Відпочити, погуляти по оновлених картах, тому, як ви всі знаєте, а хто можливо ще й не знає, настав новий 10-й сезон. Розробники нас порадували дуже велику кількістю всяких новинок. Оновили меню, додали нові скіни, додали нову зброю. Коротше, всяких прикольних штук додали багато. Я ще навіть усього сам і не знаю, тому буду радий вивчати нові локації на картах, нові способи гри та й нові способи луту і збільшення свого складу, тому що кількість різного роду місць для луту на картах збільшилась просто безмежно. Тому будемо пробувати вивчати карти, набивати свої, так би мовити, збільшувати навики гри і так далі. Тож, буду радий вашим коментарям, буду радий, якщо не пожалієте лайка, можливо, навіть щось у вас буде корисне, то ви і підпишетесь, і не забувайте протиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Так, в принципі, для рейду я одягнений, але, можливо, спершу спробуємо виголити нашого самозванця, нашого дикого хлопця, який бігає за лутом, за халявою і, можливо, вдасться натрапити на якихось гравців, на якихось типів, можливо, повоюємо. Попробуємо, поміряємось силами. Отож, попробуємо купити купончик на проникнення. Напевно, в звичайну зону блокади. В заборонену, ну, в заборонену дорого. Попробуємо в цю. В заборонену я вже ходив, також вона окуповується, але там білет набагато дорожчий. Так що попробуємо купити дешево і сердито. Білет у нас буде коштувати 41 580. Добре, нормально. Так що 10-й сезон, хто вже ознайомився, хто ні, але досить, досить багато цікавих змін. Є багато покращень. В принципі, розробники цього сезону постаралися дуже, дуже і дуже сильно.
В принципі, ці обновлення, як на мене, ну, мені досить до вподоби. Я ще не все бачив, але шикарно, дуже шикарно. Не знаю, може не всім сподобається, може комусь не зайде. Ну, таке. Так, ферма, ферма, ферма. І по часу у нас 21 хвилина. Нічого собі так багато. Завжди закидав, в принципі, десь хвилин 17, 15, деколи навіть 10 хвилин. А на цей раз дуже багато часу. Так, ймовірність сейфу. До речі, замітили, знак питання на карті тепер показує. То є такі галочки: страховка, преміальні, завдання, знак питання можливого сейфу. Він там, можливо, є, можливо, і нема. Досить так і цікаве рішення. Ну і, в принципі, подобається, що збільшили саму кількість самих сейфів. Більша кількість сейфів, значить більша можливість натрапити на щось цінне. Так, де це він у нас? Ага. Так, бачимо вбиті боти. Раз вбиті боти, значить гравці вже тут пройшли. Але чи вже вийшли звідси, оце вже питання. Зброя у нас, в принципі, така собі. Добре би знайти щось автоматичне. О, гляньте, тут пролутано. Але є танкова вигрузка. І вона не пролутана. Досить так і цікаво. Раніше танкової вигрузки тут не було. Маємо гранатку і маємо шолом. Ну, шолом нас не цікавить. В принципі. Я в загальному люблю на блокаду, як мене закидало в попередніх сезонах, лутати все. Але, чесно кажучи, у 10-му сезоні лутати кожну шкатулочку, ну я не знаю, я ще не випробував. Але їх збільшили так багато, що все пролутати просто неможливо. О, аптека. Аптека — це добре. Тут такі поставили, типу, тумбочку, столик. Не знаю, фіалка нас не цікавить. Фіалка не цікавить. Нам би якесь золото, якогось лева, диск, утопія. Що там ще? Ваза.
От що нас цікавить, але на жаль, на жаль, на жаль. Так, друже. До речі, дуже круто зробили, що боти тепер. О, з кращою зброєю. В принципі, це дуже добре. Краща броня, кращі розгрузки, краща зброя. Що можна в загальному полутати із ботів. До речі, треба перевірити, щоб сходити за дикого. Казали, що є білети в самих ботах. Для того, щоб не купляти білет на вхід у рейд. Я от ще, правда, їх не знаходив і не знаю, які вони на вигляд. Ну, кажуть, що вони є. Ну, щось я поки що ще їх не знаходив, я не розумію. Де вони? Чи вони в сумках, чи де вони? Ну да, туалетний папір. Дуже потрібна річ у рейді. Прям незамінима. Так, останній ящик не пролутали, як завжди. А тут що? Кружка кави. Кружка кави. Так, поїхали. До речі, прикольна функція. Щоб відкрити ящик, треба розбити ланцюги. Цікаво. Так. Оба, М300. М300 40 метрів. Ну да. Цікавий вид зброї. Досить таки. Ну що ж, попробуємо пробігти в сторону ферми. В сторону ферми. 36. 36. Я не розумію, ці білети на вхід в наступний рейд в ботах взагалі вони є? Чи їх все ж таки нема? Я вже от оглядаю третього бота і щось типу, якби їх взагалі ніфіга нема. От. Четвертий бот. А ну глянемо, буде, не буде. Щось не дуже є. Так, щось у нас тут якийсь рух. Якийсь рух. Ага, бот. Я думав, що то вже по мою душу. Бот, бот. 15 хвилин. 5 хвилин ми вже стратили на всяку фігню.
Так, тут у нас сейфик є тепер. Чи нема? Зараз глянемо. Є. О, тумбочка. Тумбочка, тумбочка. Щось у нас тут є. Блокнотики, журнальчики. Всяка ерунда, всякий мусор. Кружка. Кружечка для кави. Так. Сейфик. Блокада. Відкриваємо сейфик. А ну глянемо, чи він щось нам дасть, чи не дасть. В принципі, гравці бігають і ще, походу, не всі розуміють, де знаходяться сейфи. Бо бачу, от гляньте, тут сейфик не відкритий. Походу, ще не всі розібрались, що де знаходиться. 13 хвилин. Часу мало. Часу досить мало, а наш дикий хлопець відкриває тільки перший сейф. Так, поїхали. Ну, давай. Давай нам диск. Ага, диск. Процесор з чіпами. Ех. Так. Ага, тут є аптека. Аптека — це добре. Бо ще все може бути. Ага. Мусор, як завжди. Ну що ж. Треба поспішати. Тут якийсь бот мертвий. Тут вже все пролутано. Так, а ну, хтось там є? Чи нема нікого? Хтось у цім курнику присутній є чи нема, га? Хто би то сказав? Вроді гіби нема. Бо якщо би був, то я би вже, певно, давним-давно відкис. Так, нікого нема, нікого не видно. Нікого нема, нікого не видно. І нічого не ясно.
Чи є якась наявність гравців? Чи нема? Так, зашива. Зашива. Навушники мінімальні. Ну, такі собі навушники. Але хоча й би щось. Я от не дивився, чи далеко у нас вихід. Ні, в принципі, вихід у нас недалеко. Тут трупиків море. Коротше, хлопці пройшлись, розкидали всіх, кого мож. Ну, там теж трупиків. Походу, тут треба пробігтись, може якась халява є. Може є якась халява. Та ні, халяви щось не видко. Самі якісь бомжики. Ботики. Ну а як же. Так, зараз ще збігаємо на мотель, глянемо. Тут теж якісь типу танкової вигрузки, чи що воно таке білі поробили. Завжди були зелені, а ці якісь білі. Ну, в принципі, нічого толкового. Угу. Тут теж всякі ящички. Нічого толкового. Так, хто це? Друже, не шуми. Не шуми, я тебе прошу.
Go pick up your mierda elsewhere.
Калашик непоганий. Ну, в принципі, прибирати нам його не вигідно шуміти. Бо зараз будуть на нас бігти всі, хто може. Так, сейфік відкритий. Хто би сумнівався. Купа сумочок, купа всього. Так. Щось блокада. Ви гляньте, як вони поробили, так? Незамітно, гляньте. Обана. Чумаданчик схований. А що в чумаданчику? Що наша валізка ховає? Документ, касетний плеєр, книгу. Не. А де наш диск? Де наш диск? Наш диск сховався. Де сховався, хто його знає.
Тю. А що тут закрито? Ніхто не побачив його? Тут костюмчиків понаробляли. О, головну кімнату хтось відкрив. Цікаво, чи щось випало? Хто би то сказав? Друже, не кричи. Не напрягай. Що це там таке? Ага. Тут все повідкривано. О, 201 кімната також відкрита, гляньте. 201 також. Хтось мав всі ключики, повідкривав, все ж там теж відкрито. Так, тут, в принципі, більше робити нема що. Біжимо на свічку, а там буде видно, куди встигнемо. Часу вже небагато. 7 хвилин 35 секунд. Досить мало. В принципі, почався рейд на 21 хвилині. Часу ще було багато. Купа всього відкрито. Ніяких файтів, ніяких пострілів. Щось навіть не зрозуміло, з якою швидкістю пройшов рейд. Коротше, хлопці накололися шприців, лупнули по енергетику і пробігли зі швидкістю світла всю карту походу. Але як ми так встигли багато пролутати? Чи наскільки багато гравців було? Гляньте, тут також хтось там побіг. Тут сейф теж відкритий. Там бот. Гляньте, тут теж відкрито. Нічого собі. О, броня покраща. Поки що стане броні.
What are you doing? Fuera de aquí!
Форираки, форираки. Коби ж я тебе розумів. Щось тут нестандартний рейд цього разу. В принципі, 40 тисяч потратили на вхід. Там боти також повбивані.
Так, попробуємо щось пролутати, бо часу мало. А ми щось нічого не налутали. Я пробіг. Галь-паль. Галь-паль пробіг, толком не лутав, бо часу мало, думав, що буде щось цікаве, цінне. А то щось і нічого нема. Нічого толкового нема. Там хтось он лежить. Хтось приляг відпочити. Тут якийсь типу бот. Тут хтось лежить. Гравець чи бот? Взагалі не ясно. Броня вбита. Так, магазинчик. Нічого толкового. Обана, гравець. Ще один гравець. Значить, файти були тут. Броня мертва. 1000. Такс, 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 такс. Це нам треба. Цього, в принципі, нам і не треба, так нема коли. Тут що в тебе є, друже? Давай, думай швидше, часу мало. 3 хвилини. О, броня, броня, вуха. Цього нам не треба. Часу. Так, згори щось видко? Нічого не видко. А де в нас вихід? Ага, вихід ми минули. Вихід тут.
Let's extract here.
Найближчий. Так, танкова вигрузка не лутана. 3 хвилини. Можна побігти на сейф? Молік. Молік нам не треба. Побігти швиденько на сейф глянути, то були ще по дорозі сейфи, але мега мало часу. Так, сейф гаплик. Погнали далі. Погнали далі. О. Тут якийсь дядько.
Дядько, дядько. Ух ти, навіть так? Часу капець мав. Я нічого не встигаю. 98 тисяч.
Hey, keep an eye on your equipment. Te los pueden
Так, я тебе так і зрозумів. Нічого толком. Так, треба вспіти на вихід. Ну, такий собі рейд, чесно кажучи, за дикого. 98 тисяч якось, ну, дуже, дуже, дуже скупо. Вчора пробував, то два рейди я там виносив. Один щось на 200, другий на 300 тисяч. Майже. Ну, було набагато покраще. Сьогодні якось поскупіше. Чи може просто, що це день і менше гравців? Можливо, і тому. 29 секунд. Так. Ну, в принципі, також непогано. Най буде і соточка для поповнення свого балансу, поповнення свого складу. Тоже може бути. Коли вже так і дуже-дуже сильна біда зі складом. Хоча, я думаю, у 10 сезоні проблем зі складом не буде ні в кого. Сезон тільки почався і, в принципі, гляньте, золоті патрони, туди-сюди, фіалка. Що, в принципі, досить так і не зле. Так що всім удачі, до наступних рейдів.